Так, ось посилочка мені від Єлени з Одеси. Прийду додому, буде розпаковочка. М? Так, і такі взяла ось пакувати вам оберіги. Бачите, тут вони класніші, лучші, ніж в тих пакетах. Ну, тут не пошкоджуються. Взяла на новій пошті для упаковки ваших оберігів. Все буде добре. Бачите? В п'ятницю відправочка. Хто встигне. Гарного дня. Посилочка з Одеси від Єлени. Вона мені вже колись присилала тут такі гарні-гарні тапочки. Розові. Зараз буду дивитися, відкривати. Так, що ж тут вона? В неї такий вкус, бачу, особливий, гарний. Так, дивимося. Все запечатано. Нічого собі. Ух тітю. Ух тітю, тут щось таке. Зараз, дівчата, підождіть. Ну, дуже гарно впаковане зараз. Так, дивіться, яка неймовірна краса. Ще не розпаковувала. Ну, дивіться, як воно упаковано гарно. Це взагалі неймовірно. Да, упаковка теж, дівчата, багато що значить. Ну, це вже шикарно. Представляєте? Ну, це, звісно, чорний колір, це мій улюблений. І це що ж це таке гарне? Боже мой, це халат. Представляєте, такий гарний, красивий. Ну, в халаті, дивіться, тут шовк тончайший, кружево тончайше. Ось халат. Леночка, тобі велике дякую. Я, звісно, не буду його носити, бо це дуже гарна річ. Дуже-дуже. Зараз я так. Представляєте, яка гарна. Такі тут рукава. Рукава з кружева, з одного кружева рукава. Ви представляєте? Це представляєте, яка краса. Нічого собі. Спасибо тобі велике, дякую тобі, дорогенька, хай до тебе летять одні радісні вісточки. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на кохання тобі зав'язала, щоб ти була в парі бажана, кохана, желана, а так і буде. Представляєте, яка упаковка? Це ж що упаковка одна стоїть? Ну, людина з вкусом. Ну, вона мені написала, що я вам там гарну річ послала халат під ті тапочки розові. Так, ще тут щось неймовірно смачне. Ага, вона мені той раз присилала такі цукерки до кави. Це дуже смачні.
Колдовське таро. Це оригінал, я сразу бачу, в мене таких немає. Спасибо тобі від чистого серця, Леночка, дякую тобі, дякую, дякую. Хай тебе оберігає вища, найвища сила оберіжна. Мій семиконечний захист, щоб ти була в парі, щоб ти завжди була в парі. І ти будеш, бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом на кохання, на добро, на захист тобі зав'язала. Неймовірна краса. Ось який гарний халат, представляєте? Така краса, таке кружево тончайше, такий м'ягенький-м'ягенький. До тіла взагалі, ну, так показувати не буду, бо я ж відьма. У мене є сакральні місця, які повинні бути недоступні для общого ока. Але дивіться, яка краса, тут такий рукав. Це вона мені гарні тапочки присилала раніше, розові, і такий халат неймовірний. Дякую тобі, дякую, дякую. Відкриваю карти, які Єлена подарувала мені з Одеси. Це моя клієнтка і моя підписниця. Я люблю такі дуже речі гарні. Вона, бачу, дуже теж має гарний смак. Ну, не всі дівчата, кожен із нас щось таке незвичайне має в собі, знаєте, ізюмінка. Халат, звісно, неймовірний. Бачите, ось карти. Зараз дивимося. Одною рукою знімаю. Зараз, мої дорогі, це оригінал, я бачу. Так, зараз бачите, як запечатки гарні карти. Лена з Одеси мені прислала. Такий гарний пеньюар. І я для Леночки зараз витягну карти. Я ці карти добре знаю. У мене таких нема. Леночка захищена під моїм семиконечним, під моїм семиконечним захистом. І це сильний захист. Я їй установила раніше, чистила і встановила захист. Він на неї крепко стоїть. Бачите, карти сказали сто процентів да. І от і кохання. <laughs> Серце ж не обманеш, бо відьма Ядвіга все зробила для цього. М? Бачите? Такий гарний зараз зроблю кофе собі. Пеньюар шикарніший. Ну, ластівочки, так не буду показувати, бо це вже дуже інтимно, ну дуже гарний, личить мені, повірте, я ж сама світла, блондинка, і Чорний пеньюар мені дуже-дуже до лиця. Гарного дня всім, мирного, дякую вам, мої ластівочки, соколики, за вашу увагу до мене. Я вас люблю, оберігаю і завжди буду любити, і завжди буду оберігати. А Єлени переміни будуть. Ось-ось. Вона захищена моїм сімиконечним захистом. І буде вона кохана. Хм? Ось. От цього ніде не діться. Я отримала благодарності від Єлени з Одеси. П'ю смачну каву з її смачними конфетами. Таких карт у мене немає. Оце багато ж в мене карт є, але таких немає. І тут для неї подарунок. Переходьте в слідуюче відео. Я своїй підписниці, своїй клієнтці Лені з Одеси, Олени з Одеси дарую подарунок. Він тут знаходиться. Буде цікаво. Друга частина. Переходьте, зараз випущу відео. Я люблю дарувати подарунки. Не тільки приймати, а люблю і дарувати своїм підписникам. Це цікаво. Леночка, а що тут? Ну що, Леночка, тут для тебе подарунок. Вона не один раз мені вже шле подяки. Це моя клієнтка, підписниця. І я теж хочу їй подарувати. Я взагалі люблю дарувати подарунки. Взагалі люблю. І друзям, і підписникам, і своїй, своїй сім'ї. От люблю я, знаєте. І дарую і вам, буває, ви знаєте, час від часу. Розіграші проводжу, ще конкурси, вікторини. І я приготувала за її добре серце, за те, що вона така уважна до мене, за те, що вона мені вгодила. Дуже гарний пеньюар, дуже гарний чорний. Карти такі теж вгодила. І взагалі вона просто гарна людина. І вона завжди буде в парі, бо відьма Ядвіга так сказала, а я дарую подарунок їй. Опа! <laughs> Що це? А це той, ті кошелі, в мене осталися два, що я привезла з Тунісу. Це кошель, він, бачите, кожаний, це з верблюжої кожи. Я їх заговарювала. Зараз я вам скажу, в мене їх було вісім штук. Ще один залишився, один червоний, один коричневий. Я на грошовий кошель, так, зараз хвилинку.
Ось, грошовий кошель я заговарювала. Отже, Леночка, для тебе, Олена, Лена, сто доріжок пройшли, десятки, сотні, тисячі, всі в сестриці в твоєму кошельку, бо відьма Ядвіга його тобі дарує. Всіх обминали, оббігали, облітали. І від других втікали, а до тебе твій грошовий кошель прийшов. І де твоя права рука, то їм буде цариця, де ліва рука, буде сестриця. <laughs> Леночка, установлюю на твоє ім'я. А сама Олена їм буде цариця, господиня і їхня гадзиня. Вузол на здобуток Ядвіга зав'язала. Стоп. Вузок на, на прибуток Олені в цей кошель зав'язала. Стоп. Вузол на стократки, повні стократки Ядвіга вузлом зав'язала. Леночка, я дарю тобі, Олена, ще дарую стократку. Щоб ти в цьому грошовому кошельку мала завжди великі гроші. Ось тобі моя подяка і моє добро для тебе. Щоб ти, я тобі оце красне положу, бо красне і зелене, щоб ви знали, завжди притягує гроші. Установлене на твоє ім'я, стократка і грошовий кошель з Тунісу. Я е, купляла їх у відьми в Тунісі, там вона вже дуже пожила. Я в них іменно, іменно в неї купляла в її магазині ці кошелі. І тепер дарую Олені. І в п'ятницю, коли я буду відправляти всі остальні оберіги, я запакую в оцей гарний конверт і пошлю Олені. Так що, Олена, будеш ти із грошима, і з достатком, і з прибутком. Бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом на великі гроші, на середні, на малі і на стабільність гроші тобі в цей кошельок. Цю стократку, заговорену на ім'я Лена, зав'язала. Стоп, зроблено.